Аут із власної половини розіграв AppStudio. І ще стосовно голкіпера, відзначимо зі старту гол тим часом. Мирослав Козаренко, він забиває вже на третій хвилині. П'ятірка AppStudio виводить номінальних гостей. Єфанов. Кириєнко В'ячеслав переправив і Саржинський. Прийшов іще Єфанов до такої позначки, і оскільки вони помінялися ролями, а тим самим буде Павленко. Павленко. Відкривши рахунок у цій зустрічі, п'ятий номер AppStudio Мирослав Косаренко забив уже свій шостий гол у фінальних гостей. Розіграє аут із Домбровським. Денис Домбровський починає рухатися центром. Домбровський віддав Самароков, повернув. І AppStudio свою перевагу подвоює. Денис Домбровський розпочав і завершив цю атаку. 10-й номер. Павленко ривок. Пас на Єфанова. Єфанов! AppStudio пропускає. Забиває хороший гол Old Friends. Олександр Павленко м'яча не здогнав. Від Данилюк. Петренко з лівого флангу удар справляється. Смирнова тримає за футболку Микита Безчасних у центральному полі. Він знову вибачається Безчасних, але зараз уже рефері показує жовту картку для Безчасних. Коцаренко на Смирнова. Володько. Він іде вперед з м'ячем на ногах. Володько. Смирнов. Простріл. Володько. Голкіпер. Переправити м'яча на Безчасних. Володько. Відповідь від AppStudio. Удар по воротах. У виконанні восьмого номера. Атака поки що продовжується. Коцаренко.
Коцаренко. На місці. Не випередив Шаповалов. І момент у Володька. Він друге вже впродовж останньої хвилини не переграє Дмитра. Не дай біду. Гордієв, Гордієв, Гордієв. Old Friends забиває. І в роздягальню проводиться взяття воріт команда Сергія Гордієва. Другий номер. Коцаренко. Коцаренко. Цілий м'яч у ногу В'ячеслава Кирієнка. Петренко б'є. Не дай біда, рятує. В стійку зараз Микита Пенько. Примчав сюди у правий фланг Денис Домбровський, але м'яч вже за боковою. Втім, Данилюк на перехопленні після того перейшли номінальні гості. Відбиваються хлопці з Old Friends від голкіпера AppStudio. Він розпоряджався і на Гордієва. Гордієв зберігає, відправляє. Момент, друзі. Саржинський, Давидов. Давидов не забиває. Давидов. Кириєнко. І стійку зараз включаємося. Чинитиме такий опір і не просто чинитиме такий опір AppStudio, який станом ще на цю секунду має ідеальну статистику виступів у новому сезоні. Зрештою, зараз забиває третє. Все ж саме AppStudio. Номінальні гості. Коцаренко м'яч у нього. І Мирослав збільшує перевагу AppStudio до двох голів. 4-2. 17-та хвилина. Від Дениса Домбровського тим часом із правого флангу. Не дай біда, вкидає. Павленко, Павленко. Олександр, Олександр Павленко. В другому таймі особливо.